Дорогі браті і сестри, сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року в нашому храмі Трьох Святителів в селищі Чутове сьогодні була звершена Божественна літургія. Це особливе дійство, літургія, яка була звершена повністю українською мовою. От початку до кінця кожне слово було лише українською мовою, кожна молитва звучала лише державною мовою. Ви знаєте, що декілька років назад у нас була організована громада Православної церкви України Полтавської єпархії, і лише на зараз ми набралися сили, організували завдяки певним людям, які нам допомогли, організували релігійну громаду, вже приміщення маємо своє, свій власний храм, і в цьому храмі ми звершили перву літургію. Це дуже важливо. Чому? Тому що не було з початку двадцятого століття жодної літургії, яка би лунала українською мовою в Чутове. І тому це така особлива подія. Тому сьогодні всі люди, які були присутні, були історичними свідками відродження молитви українською мовою. Крім того, ви знаєте, що в кожному храмі Православної церкви України і в нас також, в храмі Трьох Святителів, щослужби звершується молитва за наших воїнів, які на передовій, за поранених військових, за полонених військових. На жаль, нам приходиться і молитися і за загиблих захисників і захисниць нашої держави. Тому, будь ласка, коли буде можливість, відвідайте наш храм, помоліться українською мовою, послухайте молитву, вона зрозуміла, кожне слово зрозуміло, понятно, і кожна людина може почути для себе те, що вона має почути в Божому храмі. Нехай Господь нас благословляє, вітаю вас із цією великою подією, з першим днем молитви української мови Божественної літургії.